На запрошення настоятеля храму протоієрея Богдана Тимошенка та голови парафіяльної ради народного депутата України та фундатора храму Володимира Дмитровича Бондаренка митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній восьмого листопада очолив святкове богослужіння з нагоди пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського в селі Бузова Києво-Святошинського району, що знаходиться у церковно-етнографічному комплексі «Українське село». Високопреосвященнішому владиці співслужили настоятель храму протоієрей Богдан Тимошенко, секретар єпархіального управління протоієрей Михаїл Лисюк, обласний благочинний та благочинний Києво-Святошинського району протоієрей Василій Чупровський та численне духовенство з Києва та Києво-Святошинського благочиння. На завершення божественної літургії владика виголосив проповідь. Урочисте богослужіння завершилось хресним ходом навколо храму, під час якого митрополит Епіфаній звершив освячення різдвяного вертепу, що знаходиться поруч з храмом. Насамкінець патріарший намісник звернувся до присутніх зі словами настанови та привітав громаду з храмовим святом, а настоятель храму, в свою чергу, подякував владиці за архіпастирський візит, побажавши архіпастирю сили і наснаги у розбудові єпархії.